Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 8 березня, на східному узбережжі 12 година дня. Перед тим, як я розпочну огляд американських новин, як назавжди, нагадаю підтримати Україну донатами. І якщо ви не знаєте, як це зробити можна, то внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Дивіться, як завжди, розпочинаю з української теми і трошечки, можливо, нестандартно підійду. Найбільша українська тема трошечки пізніше, але описується Wall Street Journal, описує таку статтю на прикладі одного маленького села, називається, якщо я не помиляюся, Мала Комишуваха. Знаходиться цей населений пункт неподалік Ізюма, і якраз розказується на прикладі цього міста, як відбудовуються от населені пункти маленькі. Після деокупації, звільнені після рашистів, от в цьому селі на момент звільнення залишалося 15 людей. Ну от розказується знову ж таки про цей населений пункт і про от подібні, які в Україні, що вони переживають, їхні проблеми там і знову ж таки, як життя повертається в такі місця. Міста і села. Ось, ну і дивіться, найбільша новина, це зараз на всіх ресурсах і мало не половина всіх новинної інформації про вчорашній State of the Union, тобто звіт президента, який він дає кожен один раз в рік. І дивіться, саме от українська тема, чому я зараз от це змішав кучу, тому що президент, до речі, говорив 67 хвилин, що приблизно плюс-мінус от, вважається, от такі промови президенти проводять в середньому від 50 до 80 хвилин, тобто десь плюс-мінус посередині. Знову ж таки, так само на це звертається увагу. Хоча Байден в минулому році говорив 73 хвилини, от виходить на 6 хвилин довше. От, але українська тема, що оця вся промова, тобто це найголовніше, що відбувається в житті Сполучених Штатів Америки. І Трамп, вибачаюся, Трамп, що це мені? Байден розпочав цю промову із слів про Україну.
От, і з цього приводу так само трошечки перемішано, я зараз поскачу туди-сюди, але от один момент, знаєте, от трампісти часто говорять про те, що Трамп зробить те, там зробить се, він там вибере, і якщо ви виберете, він зробить туди-сюди, літаки будуть літати, і всяка така штука, розумієте, знаєте, це як вилами по воді. Але я от дивився всю цю промову від самого початку до самого кінця, я був в дорозі, мав час, і знову ж таки, з цієї промови от кожен реально міг почути те, що хотів. Республіканці почули своє, демократи своє, ліві демократи своє, праві республіканці своє. Для кожного була інформація, і були деякі моменти, що кожен міг інтерпретувати, як собі хотів. Але є один момент, який просто неможливо перекрутити. Так от, коли Байден розпочав говорити промову, він, знову ж таки, розпочав з України і сказав от декілька слів, декілька фраз, які переривалися гучними оплесками. І зазвичай це стабільно, коли президент стає, якщо щось стосується всієї країни, встають і республіканці, і демократи. Якщо щось відповідно коле протилежну партію, встають в даному випадку тільки демократи, наприклад, які підтримують 100% Байдена. І так само, коли республіканець президент. Але тут тема, дивіться, була про війну в Україні. І він сказав, слухайте, це дуже важливо, Байден сказав, скажіть, хто в залі не вірить, що якщо Україна впаде, то Путін не піде далі. Демократи підхопилися, оплески, республіканці не встали. І дивіться, от я хотів сказати, звернути увагу на спікера Джонсона. Він як от лакмусовий папірець в цьому питанні, тому що це от, ну, для мене суб'єктивно склалося враження, що це така собі лялька Трампа. Як Трамп закомандує, так він, по суті, і вирішує питання. Так от, перше питання. Це говорить про те, що людина не вірить, що Путін буде наступати далі на НАТО, там країни НАТО і так далі. Знову ж таки, про що Трамп уже безпосередньо говорив. Окей, ну це такий момент. Другий момент, Байден сказав, що ми, Америка, ніколи не залишимо Україну. Ніколи. Вся країна, я персонально не залишу. Знову ж таки, демократи підхопилися, гучні оплески, значить, вони підтримують цю думку президента. Спікер Джонсон, республіканці сиділи тихенько, не ворушилися. І дивіться, тут, можливо, можна було б сказати, ну, проспекулювати, сказати, ну, то, що це Байден сказав, вони насправді підтримують Україну. Тільки тому, що це Байден сказав, вони не підтримують. Можливо, ця теза мала би право на життя, якби, коли дійшла черга десь уже 2/3 промови, І Байден дійшов з такою самою тезою про Ізраїль і сказав, що ми не залишимо Ізраїль, треба вирішити, ми співчуваємо і так далі. Підхопилися всі. Підхопилися і республіканці, підхопилися і демократи. Встала і Памела Харріс, віце-президент, і встав Джонсон, і хлопав на слова Байдена ще кремше, ніж віце-президент. Так от я для себе зробив висновок, от як хочете, можете переконувати, що Трамп може зробив би, міг би зробити. Я вчора ввечері побачив оціми своїми очима, наскільки просто підтримка іде України в цьому питанні. Ну і взагалі промова була, я вам скажу так, як я сказав на початку, що, на мою думку, доволі така класна. А, звичайно, що Байден, окрім своїх успіхів, що в його адміністрації вдалося зробити за цей час, так само використав цей час так само і для своєї передвиборчої кампанії, в процесі кольнувши доволі таки добряче і трампістів, і республіканців, згадавши і питання кордону, згадавши так само і нашу Україну. Ну, але і так само <laughs> звернувши увагу на свій вік. До речі, він прямо в лоб дав от відповідь на питання про вік, жартував, доволі кумедно жартував, я б сказав би так. На самому початку, до речі, коли президент заходить, весь зал стає, як пошана до президента, оплески, всі вітають, і <laughs> Байден розпочав свою промову з того, каже: якби я був розумний, я б зараз пішов би з цього залу. Тобто, ох, все, на ура, на пікові ушов. От, ну, знову ж таки, засміялися навіть і республіканці, то що жарт був в точечку, як то кажуть. І знову ж таки, Байден не один раз шутив під час цієї промови. А, до речі, Джонсон перед цією промовою звернувся до своїх колег-республіканців: слухайте, давайте проведемо цю промову цивілізовано. Тобто є принцип, як воно проводиться. Ви можете погоджуватись, не погоджуватись, і знову ж таки, тут процес вставання. Ви підтримуєте, погоджуєтесь, встаєте, хлопаєте разом з опозиціонерами. Ні, ви сидите собі і скривленою фізіономією не підтримуєте. Але, знову ж таки, декілька трампістів повели себе як дикуни, звичайні на цьому, з викриками і так далі. І один з таких викриків був, коли дійшло питання про кордон, то представниця, трампістка, до речі, прийшла з шапкою своєю цієї мага. До речі, я відступлюсь від новин, одного разу там показували, ми проти, Трамп же ж рекламує, ми не будемо з Китаєм працювати. Мужик сидить в цій шапці, і от хлопець-демократ підійшов, каже, можна шапку? Достав, перевернув, там написано, зроблено в Китаї. До свидання, кажуть.
Так от, ця жіночка з місця почала кричати, вона з Джорджії, і знову ж таки, ті, що на каналі, знаєте, що там трапилась трагедія. Один нелегальний іммігрант із Венесуели підозрюється в вбивстві студентки, яка на медичному факультеті навчається в місцевому коледжі там. І знову ж таки, це підводиться під те, що треба всі кордони закрити на замок. І дивіться, Байден не розгубився в цей момент, тому що, як ви розумієте, коли така промова, ви йдете там один, два, три по пунктам, читаєте з книжечки. Одна фотка, я побачив, там такий здоровий такий папочка, Байден перегортає, звідти читає, справлявся нормально, але Байден не розгубився і сказав: слухайте, я так само це все підтримую. От. І він сказав, я б, наприклад, сказав би трошечки по-іншому, тому що він сказав, так, це трагедія, що нелегальний іммігрант, скоріше всього, вбив цю дівчину. Ось, але Байден сказав, слухайте, тисячі легальних людей вбивають в Америці, що ми будемо робити з цього? Тобто це навіть не співставно, коли говориться, що, от, наприклад, за останній самий такий великий рекордний місяць грудень, де прийшло 250 тисяч, навіть більше нелегальних іммігрантів, то просто в процентному співвідношенні один, просто 250 тисяч, воно навіть ніяке порівняння не йде. Але, дивіться, я свої 5 копійок з цього ставлю, з цієї позиції. Дивіться, якщо ви так р'яно, так бурно реагуєте, що вбили людину і потрібно кордони закрити, слухайте, а де така подібна реакція, коли в школі, от саме найперше, наприклад, в Айві застрелили учня, де така бурна реакція на те, що зброя в школі? Чому республіканці з цього приводу не роблять таких самих бурних цих? Тому що от політика, просто політика вирішується. Ну і дивіться, справедливості заради, Байден сказав дуже багато речей, які були знову ж таки як чисто пропаганда, які він не може виконати. Наприклад, він говорив про те, що треба, щоб багатії платили більше такси, я це зроблю, слухайте, коли парламент наполовину республіканський, скільки б ти не хотів, ти не можеш зробити. Коли він говорив, що багаті люди не можуть платити менше податків, ніж вчитель в школі. Тобто багато таких штук, які були, щоб зачепити людей, дивіться, республіканці, от вони Підтримують багатих, а душать бідних, що, в принципі, завжди зводиться до того самого. Тому що завжди діра в проблемі, діра в американському бюджеті вирішується по-різному. Якщо демократи завжди пропонують накласти більший податок для багатющих корпорацій, що, якщо вірити Байдену, вони зараз в середньому платять 8%. А звичайний робочий американець платить 25%. Різницю відчуваєте? Так от, демократи завжди пропонують: слухайте, давайте платити всі однаково податок і все, і проблеми не буде в бюджеті. Республіканці ж, навпаки, вони вирішують ці проблеми за рахунок бідних, за таких, як я, навіть не просто бідних, а звичайних робочих, за рахунок таких людей. І щоб їхня фішка така, це менше держави, це значить менше програм, які підтримують інвалідів, які підтримують ветеранів і, по суті, які підтримують малозабезпечених людей. Знову ж таки, там є свої проблеми, тому що там є багато людей, які цю систему доять і обманюють, скажімо так, і навіть серед наших іммігрантів, але знову ж таки підхід, що там різний. Знову ж таки, теми були підняті всі, 67 хвилин, як ви розумієте, я вам всього не можу об'яснити, не зможу всього навіть пересказати з цього, що було, але знову ж таки, і ті, і ті зробили для себе свої висновки, але найголовніший висновок, я б сказав би так, що 67 хвилин старий дід Байден, він, по суті, дав відповідь тим, які сумнівалися, чи такий дід може робити свою роботу. Мене, наприклад, на 100% не переконав, тому що я дивлюся трошки далі, ніж сьогодні. І через рік Байдену буде 82, а через два буде 83 і так далі. І як ви розумієте, якщо ще додати 4 роки, це все рівно буде різниця. Но дід 81 рік тримався дуже круто. Я вам скажу, що я, наприклад, звісно, я не політик, але я в свої там 48 так би не протримався. Але він чітко промовив от на протязі 67 хвилин, навіть реагуючи на критику і викрики із зала. Ну і дивіться, про стрілянину трошечки відступлюся вже від цієї промови, хоча це найбільша новина на день. А в штаті Техас, я про цю новину розказую, це взагалі була стрілянина в 22-му році. Там в школі закрився колишній учень, вбив 19 учнів, двох вчителів, 17 учнів поранив. І чого це така особливо шумна історія? Просто тому що там міліція чи поліція місцева і штатовська з'їхали всі, і 77 хвилин нічого не могли зробити з цим стрілком, поки він там собі методично вбивав дітей всередині школи, аж поки не приїхали прикордонники, і вони його не ліквідували. Чому ця новина сьогодні попала в топи? А вчора ввечері, виходить, місцева влада там наняла незалежного розслідувача, який би міг би проаналізувати це все діло, тому що дуже багато критики відносно поліції, як вона просто ці 77 хвилин нічого не робила, коли вбивали дітей. І тут новий скандал, тому що незалежний розслідувач у своїх висновках там доповідь зробив, і виходить, що поліція все робила правильно, нікого ніяких помилок нема. І, як ви розумієте, рідні місцеві люди там просто зараз в шоці, обурені, і там, ну, виходить, нова хвиля протестів, виходить, це місто Увалде, Техас. Новина, виходить, вчорашня, уже така. І, в принципі, не вчорашня, а декілька днів. Так от Трамп, я розказував про те, що пробував відстрочити свої виплати для Джин Керол, суд, який він програв. Або він пробував зрізати ціну, або пробував відсунути виплату, і йому було в тому відмовлено. І відмовлено було, сказали, що ні, в тебе був час підготуватись до цього всього. І в понеділок він мав виплатити всю суму, а інакше вона б могла б забирати там, умовно кажучи, трамповську нерухомість чи щось подібне. Але Трамп зміг знайти майже 92 мільйони. Я нагадаю, що він мав виплати 83 мільйони, і відповідно, коли ви подаєте апеляцію, то вам треба більше грошей, щоб покрити там проценти і всякі, тобто суму, яку ви винні, і ще потенційно більшу суму. Трамп знайшов майже 92 мільйони доларів, вніс ці гроші в заставу, і, по суті, тепер він може подавати апеляцію. І поки апеляційний суд не винесе рішення, він може не платити нічого цій Джин Керол. Знову ж таки, якщо він програє, тоді ця сума, я так розумію, має додатися там і проценти, що він не платив цей час і так далі. Але от ситуація така на цей день. І ще новина в республіканській партії. Новина. Є такий республіканський національний комітет. Так от, головуюча жіночка, яка там була, керувала цим комітетом на протязі 7 років, сьогодні пішла у відставку. А якщо точніше, то її пішли у відставку, тому що вона була не настільки не настільки ентузіастна, да, таке правильне слово, не мала достатньо ентузіазму у підтримці Трампа, що його вибирають на єдиним кандидатом. І її попросили. І я хотів би звернути увагу, що вона не єдина, тому що Міча Макконнелла так само попросили з головуючого у республіканців в Сенаті. І зараз з'являється така тенденція, що на місця людей, які не так підтримують Трампа, скажімо так, не так р'яно, вибирають людей, які більш лояльні. І тут думаєте, от кого б вибирають на місце цієї жінки, яку прибрали. Така собі буде Лара Трамп. Думаєте, що це однофамілець Трампа? Ні, не однофамілець, це невісточка Трампа. І я б хотів би звернути на увагу, що це така ознака диктатури, коли своє оточення ви не вибираєте людей, які розбираються в справах, не вибираєте людей, які професіонали своєї справи, тому що диктатор завжди вважає, що він найрозумніший у всіх абсолютно питаннях. І йому не треба розумні люди навколо, йому треба просто що? Лояльні люди. Таке ми можемо слідкувати в Росії і ще в одній дуже близькій для нас країні. Але про це під час війни ми говорити не будемо. Дивіться, з'явилася статистика за лютий місяць відносно робочих місць і взагалі робочої картини в Сполучених Штатах Америки. Так от, лютий місяць з'явилося 275 нових робочих місць. Це третій місяць поспіль, коли з'являється більше 2000 робочих місць. І взагалі це плюсова тенденція 38 місяців поспіль. Я хотів би вам просто сказати про те, що живучи в Америці вже більше 20 років, демократи завжди знають, от як вирішити проблеми економіки, як поставити на правильні колії. Знову ж таки, дуже часто, як вони це роблять, не подобається, люди вибирають республіканців і потім все обвалюється. І завжди це прикривалося такими, на початку я це слухав і говорили, що економіка отак завжди йде. Але я вам скажу, чи це збіг, чи ні, але вона тут завжди опиняється при республіканцях, розумієте? От, але не все так, наприклад, аж суперрадушно, тому що, наприклад, Безробіття виросло за цей останній місяць, було 3,7%, що дуже низько, стало 3,9%. Не набагато, але безробіття виросло. І, до речі, от середня заробітна плата за цей час виросла на 4% людей. От, але дивіться, знаєте, який область робочого ресурсу постраждала найбільше? Якраз люди називається це white collar в Америці, це люди офісні, які найбільше <clears throat> втратили своїх робочих місць. І, знову ж таки, це люди, які перерахунки якісь роблять, якусь документацію складають. І це, в принципі, не дивина, тому що, ну, все більше і більше розробляється програм, автоматичний, той самий штучний інтелект в першу чергу буде якраз заміняти таких от людей, які перекидають папірці, складають якісь аналізи, там всякі такі штуки. Штучний інтелект, наприклад, на мою думку, і знову ж таки, це вже підтверджено, робить це набагато якісніше і набагато швидше. А в Нью-Йорку, дивіться, яка історія про Нью-Йорк. От останній, починаючи після ковідний період, криміногенна обстановка в штаті Нью-Йорк постійно понижувалась, понижувалась, понижувалась. І тут за січень місяць саме в їхніх сабвеях, в нью-йорківських метро, кримінальні злочини, злочинність виросла на 45%. На 45%. І це демократичний штат. І губернатор штата прийняв таке рішення жорстке доволі, направив Національну гвардію патрулювати всі станції метро. І хоча це демократичний штат, не всі демократи підтримали цю ідею. Той самий мер, наприклад, у нього був інший підхід, він просто просив більше грошей. Ми будемо давати поліцейським більше там овертайм, більше премій, і вони будуть вирішувати цю проблему. Хтось боїться людей з автоматами, по суті, біля поїздів, хтось підтримує, хтось ні. Але от доволі от така, ну, радикальний підхід. Ну, демократична влада штату Нью-Йорк каже, що вони хотіли показати, що ми дуже серйозно сприймаємо такі речі. Ну, от, в принципі, цікаво було б побачити через місяць-два, як в процентному відношенні, чи це щось, крім незручності для нью-йоркців, щось змінило, чи ні. Ну, от, побачимо. Сьогодні виповнюється 10-та річниця, от в американських новинах про це згадується, як зник малайзійський літак MH370. Вже, я думаю, більшість людей в світі про це забули. Але 10 років тому літак, який летів з столиці Малайзії в столицю Китаю, посеред дороги розвернувся і зник з радарів. Його шукали де хоч, шукали декілька місяців, потім офіційний розшук припинився. Було дуже багато спекуляцій. Якось мені один раз попалася стаття, що якийсь рибалка знайшов уламки цього літака аж на другому кінці Австралії, хоча він теоретично там навіть не міг опинитися. От, ну і знову ж таки розказується знову ж таки про долю людей, які не знають, що трапилося з їхніми рідними. І, мабуть, це найгірший момент, коли пройшло 10 років, і в тебе нема відповіді, і тобі ніхто не дав відповідь, тому що з усім цивілізованими потужностями, супутниками, всією цією штукою не знайшли офіційно ніяких роз'яснень, доказів, що, де трапилося, де той літак. Ось так. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це на цих вихідних в неділю в Америці переводять годинник. Тепер на літній час це називається, да, мабуть так, на годину вперед, з другої години ночі до третьої переводять годинник. Так, в Америці поки що це не відмінили. Я, наприклад, сподіваюся, що колись це все-таки відмінять, і в американському конгресі було декілька спроб припинити цю штуку. Взагалі, як оце в Америці запровадилось перший раз аж в 1918 році, коли ще люди лампами світили і углем підігрівали свої цей, висчитали, що це буде зручно. Потім воно приймалось хто як хотів, поки не стало більш-менш стандартно. І от є декілька позицій, чому це в Америці до цих пір тримається. По-перше, найперший аргумент, що чим довший день, тим безпечніше на вулиці, менше аварій на дорогах, люди можуть не боятися і так далі. Друге, що чим світліше, тим більше людей ходить по магазинах, значить що? Більше бабла. А третій варіант – це те, що для здоров'я люди можуть більше на вулиці бути, значить вони не лежать на дивані, а ходять. Проти ж аргументи, самий перший, це якраз таки це впливає на здоров'я, тому що коли міняється годинник, сердечники страдають, люди не висипаються там, і це впливає на здоров'я. Там піднімається по якимось там дослідженням сердечні, інфарктні, там, судинні захворювання і так далі. Другий момент, що люди якраз коли переводять годинник, вони сонні на роботі і продуктивність спадає. Тобто вони нібито прийшли раніше, але вони як в'ялі, тобто це втрачається, перевели. Ну а третє, там виявляється, це коштує грошей переводити гроші туди-сюди, і це там виміряється більше мільярда доларів в Америці.
Якось отаке. Такі новини на цей час. Я дякую, що ви додивились до кінця. А на цьому все. Якщо вам цікаво, заходьте на канал завтра, буде відео якраз ж про, трошечки я там щось зліпив, про південний кордон, свої роздуми з цього приводу. Не забувайте підтримувати Україну, а з новинами ми зустрінемося з вами вже в понеділок. Вам всього найкращого. Я дякую вам за ваші вподобайки, як завжди. Дякую за ваші підписки і коментарі. Вам нехай щастить. Все буде Україна.